Не знаєте, що приготувати смачненьке на вечерю? Беремо дві курячі грудки, нарізаємо на шматочки. Солимо і перчимо з обох боків, накриваємо харчовою плівкою та відбиваємо. Натираємо на терці 100 г твердого сиру, а також натираємо одну середню моркву. Видавлюємо туди ж 2 зубчики часнику, додаємо столову ложку сметани, солимо за смаком і добре перемішуємо. На кожний шматочок м'яса викладаємо трохи м'якого вершкового масла, рівномірно розподіляємо його і викладаємо приготовлену начинку. Загортаємо в рулет. І так робимо з усіма шматочками відбитого курячого філе. На сковороді розтоплюємо 20 г вершкового масла, додаємо трохи олії і викладаємо рулетики. Обсмажуємо їх з обох боків по 5 хвилин до золотистої скоринки. Після чого забираємо їх зі сковороди, туди ж наливаємо 200 мл вершків жирністю 10%, додаємо столову ложку борошна та добре перемішуємо. Доводимо до кипіння, викладаємо ще 50 г натертого твердого сиру та трохи помідорів чері. А також я додала подріблену зелень, у мене це кріп та петрушка. Повертаємо рулетики на сковороду та готуємо під закритою кришкою 5 хвилин. А також на гарнір я поставила відварюватися спагетті. На дно тарілки викладаємо салат мікс, поливаємо соком лимона, далі нарізані помідори, огірки, болгарський перець, сіль за смаком, олія і кунжут. Салат готовий. Усі продукти для своїх рецептів завжди купую в магазині Сільпо, адже тут завжди свіжий, якісний та великий вибір. Викладаємо спагетті, потім рулетики і поливаємо смачнющим соусом. І кличемо рідних до столу. Це так смачно! Обов'язково готуйте за цим рецептом. Я впевнена, що вам точно сподобається.